Вирощування солодкого товстостінного перцю не пов'язане з особливими труднощами. Важливо вибрати правильний сорт і дотримуватися технології. Сьогодні я вам розповім про декілька таких сортів. Перший з них – це перець солодкий Леся. Це ранньостиглий перець, який привертає увагу свою оригінальною формою плодів. Успішно вирощується як у відкритому, так і закритому ґрунті. Рослина низькоросла, близько п'ятдесяти сантиметрів, сильно розлога, має рясне листя, інтенсивно навантажена зав'язю. Не вимагає формування куща при значному навантаженні на стебла рекомендується провести підв'язку. Формує багато плодів на кущі, навіть при високих температурах і нестачі поливу. Добре реагує на регулярне зволоження і розпушування ґрунту. Не має схильності до основних вірусних захворювань. Плоди гладкі рівні, серцеподібної форми з гострим носиком. Середня вага сто п'ятдесят — сто сімдесят грам. Довжина близько десяти сантиметрів, а діаметр біля основи сім сантиметрів. Товщина стінки десять міліметрів. Тривалість періоду дозрівання сто десять — сто двадцять днів від появи сходів. Забарвлення плодів червоне та жовте, м'ясисто помірно соковита м'якоть захищена пружною блискучою шкіркою. Відмінно транспортується, довго зберігає прекрасні смакові якості і товарний вигляд. Цінність цього сорту – це стійкість до несприятливих умов вирощування і зміни температури, рясне плодоношення і дружна віддача раннього врожаю. Наступний перець, який всім відомий, це Ратунда. Популярний середньостиглий сорт з оригінальною формою плодів. Відмінно проявляє себе в умовах відкритого ґрунту. Рослина низькоросла, компактна, з помірною кількістю листя, потужна, рясно навантажена зав'язю. Віддає перевагу достатній освітленості, помірному поливу, внесення підживлення, стійка до широкого спектру інфекційних захворювань. Плоди плоскокруглої форми у діаметрі шість-вісім сантиметрів, довжину сім сантиметрів, товщина стінок від шести до дев'яти міліметрів, вага близько ста вісімдесяти грам. Перший збір врожаю можна проводити через сто двадцять — сто тридцять днів від появи сходів. Колір плодів може бути червоний або жовтий, приємний солодкуватим смаком, володіє вже на стадії технічної зрілості. Швидко дозріває у темному місці, довго зберігається і транспортується без втрати товарності. Наступний перець – гогошари. Це середньостиглий сорт для відкритого ґрунту, рослина висотою сорок-п'ятдесят сантиметрів, плоди округло-плоскі, злегка ребристі, глянцеві, масою від вісімдесяти до ста двадцяти грам. Товщина стінки шість-вісім міліметрів, м'якоть соковита, солодкий, ароматний, цінність сорту інтенсивне плодоношення, стійкість до несприятливих погодних умов.
Наступний сорт Гамба. Це ранній сорт з дуже товстими м'ясистими стінками. Плоди має округлої форми червоного забарвлення. Строки дозрівання шістдесят два дні від висадки розсади. Один з кращих сортів. Ще один перець солодкий колобок. Це ранній сорт з привабливими плодами кулястої форми для помірного клімату. Вирощується переважно у відкритому ґрунті. Рослина детермінантного типу висотою близько сорока сантиметрів. Немає потреби у формуванні та підв'язуванні. Демонструє відмінну зав'язь і врожайність при вирощуванні на добре освітлених ділянках з пухким удобреним ґрунтом. Плоди округлої форми. Вага плодів від ста до ста п'ятдесяти грам, товщина стінок десять міліметрів. Вегетаційний період триває від ста восьми до ста двадцяти днів від появи сходів. Забарвлення плодів жовте та червоне, м'якоть щільна, соковита, м'ясиста. Наступний сорт перцю Геліос. Це ранньостиглий сорт, низькорослий до сорока сантиметрів, плоди типу ратунди, округлої форми, середньою масою сто - сто п'ятдесят грам. Жовтого забарвлення, товщина стінки вісім міліметрів. Сорт Геліос відрізняється високою товарністю і врожайністю плодів.